Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів нових українських детективних серіалів спішу повідомити, що завтра, двадцять першого жовтня о двадцятій п'ятнадцять на телеканалі два плюс два стартує прем'єра іронічного детективу під назвою «Містер і місіс Малишки». Варто зазначити, що даний серіал має всього шістнадцять серій. У головних ролях зіграли актори Валентин Томусяк і Вероніка Мішаєва-Яковлева. Також у серіалі знімалися Даша Трегубова, Дмитро Соловйов, Влад Писаренко та Анастасія Євтушенко. У центрі сюжету майже ідеальне подружжя Марія та Олександр Малишки. Але варто їм вийти за поріг, як вони перетворюються на непримиренних ворогів – слідчого та адвоката. Тому якщо Олександр переконаний, що злочинець винен, то Марія вірить у невинуватість свого підзахисного. І хто з них має рацію – це інтрига кожної серії. І щоб зібрати достатню кількість доказів на користь своєї версії, обом доводиться допитувати свідків, зламувати замки, оглядати місця злочину, битися, стріляти і влаштовувати перегони. Тому таке суперництво приводить не лише до комічних ситуацій, але й до сімейних конфліктів, які, втім, вирішуються у тій самій серії, що виникають. Друзі, якщо ви хочете подивитися цікавий детектив з неочікуваними сюжетними поворотами та гумором, нестандартними героями, за якими буде цікаво спостерігати, тоді раджу подивитися даний серіал. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.